Зараз, зараз, зачекайте ще хвилинку. Готово. Я хочу блюдо у вигляді єдинорога. Класна думка, я вже придумала. Ой.
No.
Я зроблю для Ліліан найсмачнішу страву. Давайте почнемо. Мені потрібна прямокутна форма. З її допомогою ми вирізаємо з коржів прямокутники. Далі збираємо торт. Корж, крем, після знову корж. І знову крем. Так ми робимо доти, поки не закінчаться коржі. А тепер що це? Ой, пробачте, шеф, я не хотіла. Це просто місця замало. Потрапило на ваші щічки. Давайте я витру. Заберіть свої руки. Добре, я просто хотіла допомогти. Що ж, тісто вже готове. Переливаємо у круглу форму. Чудово. Тепер заливаємо молочком. У молоко додаємо свіжу малинку. Я сама дбайливо її виростила. Додамо й інші ягодки. Краса. Жаклін, дитинко, як у тебе справи? Все погано. Мій торт розвалився. Що мені робити? Малятко, це не привід засмучуватись. Тихіше, тише. Давай краще подивимося, що придумала шеф. Заспокойся. Ходімо, а ну-ка. Я так і думала, що у вас нічого не вийде. Одягнемо шоколадну форму на торт. Далі засипаємо зверху міні-маршмеллоу і M&M's. Накриваємо шоколадною кришкою. Я сама зліпила єдинорога з мастики. У мене все готово. Самі подивіться, яка краса. Так, це і справді красиво. Ви така молодець. Ой, стояти, не треба мене чіпати. Добре, займуся своїм пирогом. І так, відрізаємо шматочок. З нього ми зробимо ріг та вушко нашого майбутнього єдинорога. Розмазуємо крем по всьому пирогу. Чудово. Додамо деталей. Супер! Тепер мені знадобиться смачний солодкий гель. Тільки він дуже густий. Це укол? Я не буду робити укол. Ні, Жаклін. Не буде уколу, не бійся, це для торта. Видавлюємо різнокольоровий гель по всьому торту, щоб грива у єдинорога була райдужною. Фантастика! Мені дуже подобається. Жаклін, що ти робиш? О, у неї зовсім все погано. Жаклін, я готова тобі допомогти. Тримай, це мій ароматний капкейк. Правда? Як круто, давай. О, до мене прийшла ідея. Вкрадемо у шефа одного єдинорога. Вона навіть не помітить. От, видавлюємо на капкейк крем. Ставимо зверху єдинорог. Ліліан, скоріше спробуй.
Ух ти! Ви всі зробили страву у вигляді єдинорога. Про таке можна лише мріяти. А це повне захоплення. Величезний єдиноріг. А що це всередині? Як це смачно! Зверху маршмеллоу та M&M's. Як здорово! Та єдиноріг. Він їстівний. Краса. А що тут? Яка краса! Величезний єдиноріг. Спробуємо. Ух ти, здорово! Мені дуже подобається, смачно. Бабуся, дякую. А що тут? О, лише капкейк? Спробуємо. Ну, якось нудно. Ха-ха, не дуже. Мені не сподобалось. Тут усе погано. Я хочу єдинорога. Що? Так ми зробили, що не так? Я врахую побажання Ліліан. Вирізаємо формочку із тіста єдинорогів. Ось так. Прибираємо все зайве. Я підготувала 3 каструльки. У кожну кладемо однакову кількість єдинорогів. Готово. Після того капаємо в кожну кастрюльку харчовий барвник рожевого кольору. О, проблемка. У мене закінчився фіолетовий барвник. Дивно. Використовуйте фіолетову цибулю, шеф. Фіолетова цибуля – це правда. Добре, перекладаємо. Чудово спрацювало. А що мені робити? Ідея. Я вже зварила спагетті. Перекладаємо на тарілку, дістаємо огірок та овочечисткою робимо такі смужки огірка. Готово. З помідорів робимо тіло єдинорога. Ріг я зробила із червоного перцю. Ой, я його зламала. Як так вийшло? Жакліна, ти що вигадала? Відкриваємо упаковку мармеладу. О, я все розсипала. Але головне, що вдалося відкрити. Дістаємо ніж для піци, нарізаємо мармеладні смужки на більш тонкі. Ось так. Вийшло. Тепер дістаємо найбільшу жуйку. Витягуємо. Чудово. З неї я зліплю єдинорога. Почнемо. Так, ще трохи. З пластиліну я ліплю чудово. І з жуйки зможу. Далі беремо смужки мармеладу, робимо з них гриву єдинорогу, додаємо очі та щічки. А з вафельного ріжка робимо ріг. У мене вийшло. Я вже дороблюю свою страву. Натираємо сир на мою пасту з єдинорогами. Ось так. Готово. Ліліан, спробуй.
І з радістю. Це вже краще, яка краса. Давайте спробуємо спагеті. Цікаво, які вони на смак. Смачно. А самі єдинороги? О, смачно. Дуже. А що тут? Теж спагеті, але це ще що? Фу, овочевий єдиноріг, гидота. Це точно не для мене. Давайте спробуємо цього єдинорога. Оцінимо на смак гриву. Оу, ух ти! Але цікаво, хто ж переміг? Ні, тут немає переможця. Мені не подобається. Я прошу вас зробити мені єдинорога. Ми не розуміємо, що тобі потрібно. А до мене прийшла ідея. Я зроблю пиріг. Він у мене вже готовий. Але де взяти єдинорога? О, Жаклін мені допоможе. Привіт, Жаклін. Можна мені позичити твого єдинорога? Гаразд, тримай. Чудово, ставимо єдинорога на пиріг. Як хвилююче. Вийшло. У мене все готово. Шеф, що ви придумали? Ваша ідея надто проста. Я покажу дещо крутіше. Відрізаємо шматочок торта. Ось так. На це місце ми кладемо єдинорога з мастики. Він такий милий. Ого, торт такий смачний. Я так зголодніла, що хочу його спробувати. Я не сумнівалась, це дуже смачно. А тепер, що сталося? Хоча гаразд, у мене готова ще одна фігурка єдинорога. Подивіться, який він милий. Ми його поставимо згори. Я підкріпилась, але я нічого не приготувала. Що мені робити? Що робити? Ідея. Я візьму готовий торт. Малюємо на ньому смайлик. Прямо ось так. Чудово. І вставляємо ріг із вафельного ріжка. Посипаємо кольоровою посипкою. Готово. Класно я придумала. Смачного! О, ще страви у вигляді єдинорога. А що то за коробка, дивно? Почнемо із пирога. Тут зверху іграшка єдинорога. Приберемо, а сам пиріг виглядає апетитно і смачно. А що тут? О, які милі єдинороги! Наїлися тортика та сплять. Спробуємо. Смакота! Я так об'їлась. Настав час дізнатися, що в коробці. О, спробуємо. Ну, це нудно. Це звичайний вафельний ріжок. Мені з цього нічого не подобається. Робіть заново. Ліліан, вибач, але ми все. Ми йдемо. Внучко, ти сьогодні надто прискіплива. Бувай! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!